У жовтні запустять тестові потяги залізничного вокзалу Краматорська. Півроку минуло, як окупанти вдарили по ньому ракетами. Російська армія використовує важке озброєння. У Бахмутському районі загинула жінка, її тіло дістали з-під завалів. Триває деокупація Херсонщини, звільнені півтисячі кілометрів території області.
Вже півроку сюди, на залізничний вокзал у Краматорську, люди приносять іграшки та квіти. За декілька десятків метрів восьмого квітня розірвалася російська ракета «Точка У». Тоді загинула шістдесят одна людина, ще сто двадцять одна отримала поранення. Забиті вікна, сліди від уламків на стінах і порожній перон. Такий вигляд вокзал має нині. Того квітневого дня на евакуаційний потяг чекали люди.
Ми от бачимо весь перон повністю. На кожному метрі була людина. Повністю близько, я ж кажу, мінімум три тисячі осіб.
Близько десятої тридцять над вокзалом пролунав перший вибух.
Ми в цей момент впали на землю і знаходились друг напроти друга біля паркану, який на висоті приблизно тридцять-сорок сантиметрів був обкладений цеглою. Можливо, це з однієї сторони і врятувало нам життя.
Частина ракети впала перед будівлею вокзалу. Касети розривалися навколо.
Після кожного вибуху люди падали. Тобто вибух, люди, котрі стояли, чекали потяг, упали. Знову вибух, упали. Біля мене е, впала дівчинка, років ну, двадцяти, може. Впала ось приблизно біля цього фонаря от, і почала повзти до мене. Коли ми лежали, коли були вибухи. Вона підповзла, в неї була поранена відірвана кінцівка і поранення було в область голови. Тобто вона почала благати: не бросайте мене, не покидайте. Ну, звісно, я їй сказав: лежи, не вставай, так як зриви. І поки зриви закінчились, людина стекла кров'ю.
Понад півсотні поранених тоді прийняла Краматорська третя лікарня. Семеро були у важкому стані. До опівночі працювали без хвилини відпочинку, згадує лікарка-анестезіолог Вікторія Мельник.
У нас весь коридор был, в принципе, забит ранеными разной степени тяжести. Наверное, очень многие медики, которые были в городе, которые не работают в нашей больнице, они пришли к нам на помощь.
Коли евакуаційні потяги відправлялись з Краматорська, людям на вокзалі допомагали волонтери. восьмого квітня серед них був і Антон Малюський.
Мене натовп просто збив з ніг, повалив, та на мене навалилося декілька осіб.
Е, У якийсь момент все скінчилося, затихло, було дуже багато вибухів. Е, Я вибрався з-під цих людей, е, побачив, що ті, хто були зверху, і там були загиблі та поранені.
В той день мав волонтерити й житель Костянтинівки Єгор Скалацький. Згадує, за десять хвилин до обстрілу пішов з вокзалу. Та повернувся, почувши вибух.
Я еще трое наших волонтеров, э, ну, мы вчетвером помогали ребятам уже, собственно говоря, грузить тех, кто не выжил. В основном, да, были все взрослые. тридцать восемь человек.
У травні в Ес Бе У повідомили, ракету випустили з території Донеччини, яка з дві тисячі чотирнадцятого під окупацією. Анастасія Дашко, Андрій Резніков. Новини на Суспільному. Донбас.
Тіло загиблої жінки дістали рятувальники з-під завалів частково зруйнованого будинку в ес ем те Курдюмівка Бахмутського району. Двоповерхівка обвалилася внаслідок обстрілу російської армії. Окупанти за добу зруйнували двадцять шість житлових будинків, понад вісімнадцять разів застосовували важке озброєння, прицільно били по цивільних та всій лінії фронту. Співробітники поліції документують наслідки злочинів армії ер еф у звільненому Лимані, обстежують приміщення на наявність вибухонебезпечних предметів.
Ми всі в погрібах п'ять місяців голодні, холодні сиділи, щоб він, проклятий Кирило, з хрестом у погрібі стояв п'ять місяців голодний, як вони з нас поздівалися.
У приватному секторі поблизу будинків місцевих жителів лежать покинуті тіла загиблих російських військових.
По соседству тут санитары стояли. Свозили сюда и Чьи? Российские. И трехсотых свозили, ну и ось двухсоті. Вот это за последний день. Ночью двух привезли, а потом в течение двух часов и остальных. А оце последний раз бросили, сами смыли.
А такий вигляд має звільнений від російських окупантів Святогірськ. Зруйновані будинки, інфраструктура, згорілі квартири. За інформацією начальника Донецької обласної військової адміністрації Павла Кириленка, сьогодні у Святогірську виявили тіла сімох місцевих, вбитих росіянами під час окупації. Олександра Зоз, новини на Суспільному. Донбас.
Збройні сили України підтвердили контроль над Греківкою на Луганщині. Наразі йдуть бої на Лиманському напрямку. Як повідомляє Сергій Гайдай, окупанти обкрадають лікарні та школи в окупованих містах області, вивозять медичне обладнання та нову техніку.
Вот это как раз направление со стороны Лимана и сейчас пытаются продавливать вооруженные силы Украины. По поводу отступающих там солдат российской армии с Лимана и с Харькова, действительно, они, основная масса это как раз у нас и остановилась. Из Сватова, из Белокуракина, из Кременной.
<coughs> Из наших э, населенных пунктов, которые вот мы развивали э, в течение трех лет, вывозится все оборудование медицинское. Э, из школ забирают проекторы, э, вот эти панели э, проекционные, э, компьютеры.
Синьо-жовті різнокольорові, тюльпани, соняшники, орхідеї, квітуча країна. Саме такою в своїх роботах показує Україну художниця з Костянтинівки жителям Швейцарії. Картини написані неоновою фарбою, яка світиться в ультрафіолетовому світлі. Коли почався наступ армії Російської Федерації, Ольга виїхала до Німеччини, далі в Швейцарію.
Я побачила пост одного митця, графіті-митець. Він сказав, що є така, є такий простір в Швейцарії, це графіті простір, де усі художники можуть малювати на стінах. І я сконтактувала, написала їм, і да, ось так я опинилась тут після Берліну.
Виставка працює з двадцять восьмого вересня в Рідхольці, в культурному просторі. Тут представлено тридцять п'ять картин. Їх Ольга написала в Швейцарії. Знадобилося на це два місяці.
Всі, хто приходять до мене, вони на постері про виставку написано, що українська митець, тому вони знають, що, ну, вони, я думаю, догадуються, що я втекла від війни на деякий час. І багато питають, як в Україні ситуація зараз. Відвідують виставку. От вчора, в суботу, було дуже багато людей. Вони взагалі приїжджають навіть з інших регіонів, багато з Німеччини.
Надихає Ольгу мамин сад, який залишився на Донеччині, різнокольоровий та сповнений різноманіттям квітів. Щовесни мама висаджувала нові рослини.
Я малюю свій рай, коли я, куди я можу втікти від важкої реальності, від війни. Тобто це моє таке місце, Едем, де я почуваю себе як в такому в захищеному місті. І це все ще з дитинства, бо моя мама дуже полюбляє квіти з бабусею, вони вирощують, у них дуже великі сади, і, мабуть, це якось пов'язано, бо да, я думаю, що я малюю мамин, мамин сад, який зараз на Донеччині потерпає від прильотів і взагалі від цієї війни.
У Швейцарії виставка працюватиме до двадцять третього жовтня. Ольга хоче, щоб її роботи подорожували й іншими країнами Європи, бо крім картин, жінка демонструє відвідувачам українські цінності, розповідає про культуру та мистецтво нашої країни. Анастасія Галасюк, Андрій Різніков. Новини на Суспільному Донбас.
Півтисячі кілометрів території Херсонської області, десятки населених пунктів деокуповані. Президент Зеленський повідомив у щоденному зверненні. У режимі інформтиші, запровадженому на Південному фронті, Генеральний штаб оприлюднює загальні дані по Херсонському напрямку. Війська Р Ф чинять спротив і застосовують всі наявні види озброєння для ураження прифронтових і тилових районів.
Противник намагається утримати тимчасово захоплені території.
Зосереджує зусилля на спробах зриву активних дій сил оборони на окремих напрямках. Здійснює перегрупування військ на південно-бузькому напрямку.
Сили оборони Півдня відбили три атаки російських військ. Вони відступили з втратами. Тривають повітряні бої. Близько восьмої години на півдні зенітний ракетний підрозділ повітряних сил Збройних сил України збив російський ударний вертоліт Ка п'ятдесят два «Алігатор». Спроби розвідати українські позиції з неба були невдалими для шести безпілотників.
Протягом бойового дня знищено шість розвідників типу «Орлан-десять» та один «Мохаджер-шість» в Бериславському і Миколаївському районах. Нашу авіацію нанесено сім ударів, зокрема по опорних пунктах, районах зосередження сил та засобів противника в Бериславському районі, по ворожих силах протиповітряної оборони в Каховському.
Підрозділи ракетних військ та артилерія Південного командування виконали триста сорок сім вогневих завдань. Підтверджені втрати війська Р Ф – сто п'ять військових, вісім танків, вісімнадцять крупнокаліберних гаубиць Мста-С та Мста-Б, дві гармати, чотири міномети, п'ятнадцять одиниць автомобільної та броньованої техніки, три склади боєприпасів у Бериславському та Баштанському районах. Анастасія Зоріна, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон. Близько сімнадцяти мільярдів гривень. У таку суму оцінили незалежні експерти збитки, завдані росіянами активам Укргідроенерго. Здебільшого це стосується Каховської ГЕС, що на Херсонщині, розказала директорка департаменту юридичного забезпечення та майнових відносин ПРАТ «Укргідроенерго» Юлія Толчиніна-Бурунська.
Укргідроенерго п'ятнадцятого вересня звернулася до Європейського суду з прав людини із заявою про відшкодування збитків, завданих компанії в результаті військової агресії. Як ми знаємо, Є С П Л є міжнародним органом, який може розглядати заяви, подані особами, які скаржаться на порушення своїх прав. Тому товариство розраховує, що сума завданих збитків товариству буде підтверджена саме рішенням Є С П Л як поважної міжнародної організації, і наша заява буде розглянута.
Укргідроенерго не може здійснювати повноцінне управління станцією, пояснила експертка. Збитки, завдані російською окупацією, можна буде підрахувати тільки після звільнення області, сказав заступник голови Херсонської обласної ради Юрій Соболевський.
Те, що вже почали подавати позови, це дуже добрий знак, і це тільки перший крок для того, щоб стягнути з Російської Федерації всі збитки, які завдані і Херсонщині.
Російська Федерація порушила право Укргідроенерго на повноправне володіння своїм майном, тому і має нести відповідальність, сказала Юлія Толчиніна-Бурунська. Станом на шосте вересня Каховська гідроелектростанція продовжувала працювати в енергосистемі, видаючи від сорока до ста десяти мегаватт на годину потужності плаваючим графіком на підстанцію Нова Каховська. Ксенія Стельмах, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.
Платон Андрієв, власник херсонської кав'ярні «Падік», відомої як кафе з парасольками на вулиці Суворова, два тижні як готує каву в Києві. Сюди родина перебралася з окупованого міста, хоча кав'ярня в Херсоні працює і зараз, розповів чоловік.
Особливо волонтерський центр, там взагалі було цікаво. Ми почали пригощати людей, які е, привозять щось е, до цього центру. Люди, люди е, вони почали як сарафанне радіо діяти, і е, некоторі приносили нам гроші і казали, це ми підвищуємо до наступних клієнтів, тобто платимо за, за наступних. Ми казали, та не треба гроші, ми, ми самі потім там, в кінці дня ходили, ще гроші туди носили.
Війна почалася в той день, коли старшому сину виповнювалося шість років, говорить Платон. Виїжджати з Херсона вирішили заради безпеки дітей. Це вдалося зробити з третьої спроби, двадцять четвертого серпня.
Це не просто був переїзд, це був опасний переїзд, і я думав, що, що не, не дай Боже, щось там трапиться, як я потім буду жити. І коли там у нас зламалася машина, на якій ми збиралися виїжджати, то я навіть видихав. Думав, фу, слава Богу, ми зараз не поїдемо. А вже коли ми спланували в серпні виїжджати, то вже нервова система якось адаптувалася. І ми спокійно-спокійно взагалі зібрали речі.
Платон Андрієв розповів, що херсонець Віталій Маначинський, який живе в Києві сім років, запропонував облаштувати кав'ярню в приміщенні свого бару.
Я хотів в піар-барі зробити місце тяжіння херсонців, місце зустрічі херсонців, місце, де можна зустрітись, поговорити про поточний стан справ, підтримати один одного.
Кав'ярня потроху стає місцем, де херсонці призначають зустрічі та навіть планують невеликі музичні вечори, розповів Платон Андрієв. Марина Круглова, Олександр Забродін. Новини на Суспільному. Херсон.